Готуємо до відправки тумбу нашого замовника у ванну кімнату. Друзі, хотів вам показати і розказати взагалі, що таке матеріал М Д Ф. Ось так він виглядає. Тобто це фасад. Я завжди рекомендую і кажу всім ставити М Д Ф у ванну кімнату, тому що цей матеріал більше витримує вологість, тому що він більш щільний і тут також більш якісна поклійка. Тобто вона дуже сильно відрізняється від Д С П, тому що вона більш товста. І максимально схожа на натуральне дерево, на натуральну структуру дерева, а вологість вона тримає набагато е, краще. Е, також тут у нас ось таке фрезування, ну тобто це буде виглядати на тумбі ось так і відкриватися. сто двадцятий розмір, е, ось така краса. Друзі, є велика кількість кольорів, е, тобто ось приклад, клієнт обрав ось такий колір з нашої палітри. Ну, можете побачити, як він співпадає. І також є величезна кількість інших кольорів. Тож, друзі, якщо вам потрібна тумба навіть по